Вітаю вас, маленькі українці! Поговоримо про золоту пору року осінь. Осінь принесла нам не тільки щедрі урожаї, подарунки, а і чудову красу. Давайте помилуємося красою осені. Нині осінь так чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Пропоную пограти в гру «Знайди осінній пейзаж». Знайшли осінній пейзаж? Плесніть у долоні. Починаємо! А тепер повторюйте за мною осінні чистомовки. Зі-зі-зі, сіла осінь на порозі. Ла-ла-ла, довгі коси розплела. Ив, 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 сад листочки розгубив. Яв, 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 розкружляв, розвіяв. Ви молодці! До нової зустрічі! Все буде Україна!